Нещодавно Кабмін вніс зміни до порядку бронювання працівників. Зокрема, запроваджено електронне бронювання, тож тепер список працівників можна подавати також в електронній формі засобами порталу «Дія». Водночас, як пише видання «Дзеркало тижня», далеко не всі питання сфери бронювання, що непокоїть підприємців, були вирішені. Це проблема бронювання керівників компаній, ситуація, коли військовозобов'язаного можуть мобілізувати під час оформлення бронювання та ігнорування співробітниками Т Ц К запитів компаній. Саме про ці слабкі місця докладніше далі. Насамперед, юристи звертають увагу на те, що у новій редакції порядку бронювання відсутня норма, яка діяла раніше, про можливість бронювання ста відсотків керівників компаній та їхніх заступників. Наприклад, на підприємствах, які здійснюють свою діяльність відповідно до ліцензійних умов або умов авторизації, відповідальні або ключові особи – це аудитор і головний бухгалтер. І якщо їх немає у штаті, це може призвести до санкцій з боку державних органів, аж до анулювання ліцензії. А це кваліфікується як ризикова діяльність. Адже коли підприємство було визнано критично важливим для економіки, то його керівнику необхідно мати гарантовану відстрочку від призову і не входити до квоти п'ятдесят відсотків, оскільки саме він несе відповідальність за управління компанією. Мобілізація керівника критично важливого підприємства може спонукати іноземних інвесторів до закриття бізнесу в Україні, а це, у свою чергу, призведе до втрати інвестицій. Неможливість пройти досить довгу процедуру бронювання також залишається на сьогодні значною проблемою, адже під час розгляду документів частину працівників підприємства можуть просто мобілізувати. Тому юристи вважають, що пункт шістдесят третій порядку слід доповнити положенням, за яким військовозобов'язаних не можна відправляти на проходження медичного огляду, доки процес бронювання не буде закінчено. Нарешті існує проблема, коли Т Ц К не зараховують у строк військовозобов'язаних на спеціальний військовий облік. Як наслідок, вони не можуть пройти процедуру бронювання загалом. Саме тому, на думку юристів, Міністерство оборони слід забезпечити внесення такої інформації та запровадити належний контроль за цим процесом. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.